Добрий день, шановне панство. Продовжуємо вивчати версії Java. І сьогоднішня тема — восьма версія, паралельне сортування. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І для початку давайте подивимось, як було до восьмої версії Java. І так, сортування. Отже, Arrays.sort – це метод, який сортує масив примітивів або об'єктів. Використовується алгоритм сортування Dual-Pivot Quicksort. Це спеціальна реалізація алгоритму Quicksort для досягнення кращої продуктивності. Так, тут, до речі, не ABR, а або. Добре, давайте тепер ознайомимось, як він працює. Метод sort має декілька параметрів. Він приймає не тільки примітиви, але й об'єкти і типізовані об'єкти. Цікаво те, що він приймає те з компаратором. Тобто в нас не просто типізований якийсь об'єкт, немає значення, що ми поставили би object або від T масив. Тут головне те, що ми приймаємо типізований якийсь об'єкт масив, але й компаратор для нього. Добре, тут ще можна як просто передавати масиви, а можна ще і сортувати його з конкретного індекса до якогось конкретного індексу, тобто фактично в якійсь межі. Він у нас що? Не помічений ніякою версією. Отже, в принципі, він з версії 1.2. Добре, у нас тут є декілька варіантів. Це масив примітивів і масив integer. Хоч я і тут ставлю примітиви, але якщо я кажу, що це масив integer, він з ними поводиться як з масивами об'єктів, як ви бачите. І так, я тут показую, що він працює сортування повністю його відсортує, від одиниці до 6 буде, а тут з 2 до 5 індексу. Отже, так, це пропускаємо. Індекс 2, 3, 4. Ні, він не так буде. Він буде з другого елемента. Це перший елемент, другий, третій, четвертий і п'ятий. Отак от. 5, 4, 3, 2. Ну, тобто 6 буде на місці і 1 буде на місці. Давайте подивимося. Звичайне сортування, нічого тут немає.
Такого прям. Як ми бачимо, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Повністю весь масив відсортований. Далі ми бачимо 6 на своєму місці, 5 на своєму. Ага, ні, все ж таки тут він по індексам. Тобто 0, 1 не зачіпає, починає з другого, третього, четвертого, ага, і до п'ятого. Це важливо, починаючи з другого індекса і до п'ятого. Отже, 2, 3 і 4 відсортовано. 1 не чіпається. Я, чесно, сам забуваю, що починається з і закінчується до. Таке буває. Добре, давайте подивимось на parallel sort. О, тут вже багато опису. Arrays.parallelSort. Це метод, який сортує дані, використовуючи паралельний алгоритм сортування. Сортування злиттям. Що це? Це коли розбиває масив на підмасиви, які самі сортуються, а потім об'єднуються. Для виконання паралельних завдань використовується пул ForkJoin. Для виконання умови паралельного сортування потрібно декілька умов. Розмір масиву більше, ніж 8192 і більше одного ядра. В іншому випадку буде сортування за допомогою послідовного алгоритму швидкого сортування Dual-Pivot або Pivot. Як ви бачите, я використовую таку ж саму логіку, як з простим сортуванням. Масив примітивів, масив об'єктів. Та сама послідовність тут і та сама послідовність тут. Така ж сама логіка без індексів тут і з індексами тут. Тобто результат повинен бути той самий. Подивимось. Від 1 до 6. Так, перші два не чіпаються, потім 2, 3, 4 і останній теж стоїть на своєму місці. Тобто ми подивилися, що вони обидва варіанти sort і parallel sort виконують одну і ту саму роботу. Сортують весь масив або за умови по індексам. Ну що ж, давайте тепер цікаве те, навіщо був створений взагалі parallel sort, і подивимось, як вони працюють. В цьому методі я роблю порівняння швидкості виконання масиву в методі sort і масиву в методі parallel sort. Я роблю порівняння найгіршого варіанту. Це коли ми хочемо сортувати від меншого до більшого, а масив на вхід, який у нас приходить, всі строго з більшого до меншого. Це найгірший варіант, який тільки може бути. Тобто протилежно від того, що нам потрібно.
Я тут створюю AtomicInteger, в нього початкове значення буде максимальне значення integer а. Ми працюємо тут з IntStream ами. Про стріми можете подивитися окреме відео. Що я тут роблю? Я генерую і роблю йому декремент. Тобто кожен раз роблю і мінус-мінус, і мінус-мінус. І у нас буде max value мінус 1, наступне буде, точніше, max value, потім наступне max value мінус 1, потім max value мінус 2, max value мінус 3 і так далі. Limit йому кажу, не хочу, щоб він був нескінченний. Зараз limit у нас буде 1000. Будемо перевіряти на 1000. Потім кажу toArray, і ось наш масив від наймаксимального значення, і потім 1000 цих значень з декремінацією. Цікаве слово, декремінація. З декрементом, нехай буде так. Що я роблю? А тепер я починаю вимірювати швидкість, за яке воно сортує. Спочатку роблю старт, роблю йому sort, а потім в System out println роблю різницю теперішнього часу мінус час, який був вказаний до сортування. Потім я просто перевикористовую змінні і ints, така ж сама логіка, але просто для parallel sort. Ну і зміну start також перевикористовую. І ми зараз подивимось, з якою швидкістю вони працюють. Зараз у нас 1000 елементів. Правильно? Правильно, на 1000 елементів. Давайте подивимося. Швидкість виконання 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1. В принципі, різниця неочевидна. Добре. Давайте зробимо 10 тисяч. Поїхали. 1, 4. 1, 2. 1, 2. 0, 2. 1, 2. Знову 1, 2. Як би там не було, всі варіанти. Метод sort був краще, ніж parallel sort. Окей, добре, давайте далі. 2, 9 це на 100 тисячах. 3, 7, 3, 12, 3, 8, 3, 6. Окей, добре. Давайте до мільйона. Ну, на мільйони ж повинно бути вже parallel sort краще. 19, 60, 20, 55, 24, 55, 22, 59, 8, 56, 8, 56. Щось тут не так. Давайте зробимо тепер max integer. Ну, точніше, max value від integer. Поїхали.
Оце буде, мабуть, дуже довго. Мабуть, даремно я це зробив, так? Java Heap Space, так. Так. Давайте 100 зробимо. А ну-ка. Не вистачило йому пам'яті. 62, 424, 46, 374, 46, 248. Давайте все ж таки ризикнемо і десятку зменшимо. Поїхали. 340. Я думаю, останнє будемо чекати вже о 811. Дуже цікавий експеримент вийшов. Ну що ж, як висновок можна сказати, стою я влітку в лижі обутий, або лижі не їдуть, або я не розумію, чому паралельне сортування. При тому, що в мене виконується умова, в мене більше, ніж 8190, там скільки повинно бути символів, 192. В мене точно більше, ніж одне ядро, як мінімум. Здається, в мене їх 8. Ось, але це не важливо. У мене зараз виконується фактично одна аплікація — це ідея, друга — це OBS. Ну і все. Ну там для додаткових якихось процесів в Windows використовується уявно ще одне ядро. Ну, тобто, як мінімум, два ядра на мою аплікацію, яка вона запускається на віртуальну машину Java, повинно виділятись як точно мінімум. Але дуже виходить виконання того, що sort, звичайний sort, виконується швидше, ніж parallel sort. Я, можливо, чогось не розумію, але я дивився, скажімо так, туторіали, як там описується, воно повинно працювати швидше. Можливо, мені потрібно якісь, я думав, передавати, знаєте, свій власний пул або піднімати свої власні потоки, але на метод нічого не передається. Від контекста, в якому потоці воно виконується, теж не залежить. Тобто дуже дивно, що навіть якщо б мене було підняти десь 20 ще потоків, але вони ніяким чином не зачіпають статичний метод в Arrays, цей parallel sort. Я не можу ніяк це вплинути. Тому мій висновок, ну, дуже дивно, чому parallel sort працює повільніше, ніж sort. Якщо у вас є думки стосовно цього, можливо, я щось не так роблю, або, можливо, щось треба додати, інші якісь умови. Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво подивитись, але на даний момент parallel sort в мене працює повільніше, ніж звичайний sort з другої версії. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.